Дихальна вправа "Квадрат". Ця вправа одна з найпростіших методик швидкого заспокоєння. Вона складається з чотирьох етапів. Вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза. Кожен етап займає по чотири секунди. Кількість часу виконання кожного з етапів можна збільшувати у відповідності до власних потреб та відчуттів. Дихальна вправа "Квадрат" використовується при тривозі, страху, паніці.